Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні чергове розпакування. Прийшло три посилочки. І, як на мене, цікаві, ну, може, будуть і вам цікаві. Так, починаємо з от такої посилочки. Ось такий трек номер для продавця. Тут має бути вентилятор. Невеликий вентилятор, який я виграв у грі Gogo Match, поміняв на ракушки. Як хто знає, хто грає, треба купу рівнів пройти, щоб назбирати ракушки, і там можна обміняти на, на товар. Так, ось прийшло в такій коробочці. Завдяки який сам вентилятор. Так, ось так. Має бути на акумуляторі. Так, так, так. Але ємність акумулятора я щось не бачу. Ось такі о, технічні характеристики. Так, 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 так. Я не спорю, може, ця модель без акумулятора, але писала акумулятор. Так. Виграв обійшлось мені в десять центів. Має бути білий. Ну, ніби зображений. Так. Ну, подивимося, що то нам прийшло. Я думав, що він прийде коробка в хлам, адже вони не заморочуються з, з такими товарами. Так. Що у нас? Є кабельок Type-C маленький на ю ес бі ей. Значить, має бути акумулятор. Так. Ну і маленький. Так. Так, має бути акумулятор. Ось такий, ну, на сайті продавця пише десять, дві тисячі міліампер годин. Так. Включаємо. Ну, валить на... Так, шістдесят відсотків зарядка акумулятора. Є якийсь трошки посторонній звук. Так.
Ну, валить, дай Боже. Ну, як на такий маленький акумулятор. А вентилятор то досить непогано. А ще сильніше. П'ята скорість. Так, п'ять скоростей. На підставці отако собі можете поставити, і вам буде щастя. Тільки є такий трошки звук. Ну, треба, може, розібрати, подивитися. Щось черкає до чогось. Але, в принципі, нормас. Так. Класний, класний, мені сподобався. Нормально. Правда, вже й нема тепла. Вже йде до осінь, йде до зими. Ну, але, як то кажуть, доживем буде на другий рік. За десять центів нормальна річ. Посилання я дам на продавця, але чи варто за ті гроші купляти, які вони хочуть? Ліпше виграти. Так. Наступний товар. Ось така посилочка. Ця посилка йшла до мене, я не пам'ятаю, двадцять вісім днів Міст Експрес. Е, з тих двадцяти восьми днів більше двох тижнів вона була у Львові. Ніби сказали, що продавець помилково помилився з номером телефону. І отакі во, поки повернення, поки то, нарешті прийшла. Так, це мають бути навушники hoco W тридцять п'ять MAX за дев'ять доларів. Вони мені обійшлися з монетами за дев'ять доларів. Так, подивимося, чи... Так. Тут більше нічого нема.
Ось такі. Hoco W тридцять п'ять Max. Так. Українська мова є. Так, дев'яносто годин тривалість роботи, підтримка Т Ф-карт. Вільне перемикання режимів. Так. Ось така кнопочка. Спікер сорок міліметрів, AUX кабель і так далі. Bluetooth п'ять і три. Так, ще що тут можу сказати? Ну що, відкриємо, подивимося. Відкриємо, подивимося, який дизайн навушників. Хоча ті навушники вже всім давно відомі. У мене були на каналі. Були на каналі срібні просто hoco W тридцять п'ять. Так. Кажу, маю тепер навушників, можу ними греблю гатити. Як то кажуть, до вибору, до кольору. Так. Так, коробка. Що тут? Комплектація. Кабель, кабель зарядки, AUX то відкривати не будемо. Адже це піде все на перепродаж. Ну, вони вже трошки важать. Попередні були легші. Так. Ось такі навушнички. Ось так. О. Вроді би не тріщать. Так. Ну, включати не будемо, це стандартно. Місце на Т Ф-карту, заряджання, де зарядку, Type-C і AUX під'єднання. Так, з того боку нічого нема, а зверху є Регулювання гучності. І вроді все. І тут ще переключати. Коротше, ось такі навушники. Hoco W тридцять п'ять. Якийсь колір blue. Коротше, то перейдете, прочитайте в них. От. Трошки назви кольорів. Як придумають, то хрен запам'ятаєш. Ну, добре, що прийшли цілі. Так, і на тому дякую. Так. Наступна посилочка. Це має бути смарт-годинник. Назву фірми не вимовлю, хоч би тріснув. Ану, е- от. Rainbow P G триста тридцять три. десять доларів шістнадцять центів обійшовся даний смарт-годинник. Ну, пакований ніби би непогано. Але я вам скажу, то це не є показник, бо хоча показник, що магазин дбає за свій продукт. Оскільки наші е, навіть дорожчі годинники, дорожчий товар можуть пакувати просто в кульок кинув. Отак як Хоко прийшли, без ніякого захисту. І так дивно, що прийшла ціла коробка. Так. Пусто. Так, дивимося, що то за годинник. Ось так. Він був у трьох кольорах. Отак як і є зображений. Я взяв, правда, в чорному, ну, думаю, це нормально. Так. І більше нічого не пише. Так. Так. User manual. Так. Так, так, хочу знати назву програми. Але я поставлю на паузу, під'єднаю його та й скажу вам. Так. триста сорок міліампер батарея. один і дев'яносто два T F T екран.
Так. Ще що тут скажу. Так, так, так. За... На сайті пише, на AliExpress продавця пише, що є українська мова. Але то ми зараз все перевіримо. Так, ось такі характеристики. Може, хтось побачить. Не, не знаю. Так. Ще що є. Зарядний, ну, звичайний магнітний кабельочок. Так. Ще поставили наклейка. Ну, пленка захисна на екран і сам годинник. Ну, він цікаво дивиться, цікаво. Так. Отут датчики. Так, хай буде наклеєно. Так. Що тут пише? Anti-Drop Testing Sport Smart Watch. China. Так. По боках алюміній. Так, збоку лише ну, тут кнопочки, тут нічого нема. Ну, попробуємо включити. Ну, такий досить важкенький. Важкенький годинник. Чути, що є метал. Так. Пробуємо включити. Так. Тут, тут треба. Цікаво, цікаво, цікаво. Ага, ні, то тут. Я думаю, що його треба поставити на зарядку. Давайте я відлучуся, поставлю його на зарядку, під'єднаю програму і подивимося.
Так, трошки підзарядив я годинник. На руці досить великий, дивіться, такий він великий. Ну, якщо порівняно з Huawei Band. Ось такий годинничок. Так. Української мови нема. Є російська. Це мінус. Ну, правда, додаток на телефоні українська мова, а на годиннику є російська. Серце биття, це все я не перевіряв. Телефон можна додати, подзвонити, контакти занести. То все треба під'єднувати. Я, я не під'єднував до, до телефона. Я думаю, що гаразд, у них всіх нормально. Так. Частота серця під пульс. Артеріальний то таке, то на всіх таких годинниках брешуть тиск, спати, сон контролює, ну, думаю, з таким великим годинником мало хто буде спати. Так, вид, вид спорту є режими. Рекорди якісь є. Сьогоднішні дані. Чекай. То треба меншу руку чи що. Так. Так, отак. Ну, повністю дані за сьогодні. Ну, тут по нулях, звісно, бо годинник новий. Телефон, голосовий помічник, кислород, так, дихальні вправи, будильник. От, будильник собі можете настановляти, на який хочете, чи на цілий місяць, тиждень, чи на окремі дні. Так, що ще? Так, погода. Погоду показує на пару днів. Ну, не повністю, а отак показує. Так. Жіночий розділ, як то кажуть, таймер, секундомір, музика. Ну, музику, плеєр, керувати телефоні музикою. Камеру так само, фотографувати. Це хом'як чи що? А, то не такий, я думав, що тапати хом'яка. Ну, тут, в принципі, теж тапаєте. Так.
От така ігрушка. Хто пам'ятає, колись було товкли на Денді. Так. І якась така. Коротше, до годиннику ще є три ігри. Кому цікаво, може собі ще й пограти. Так. Ну, непогано, великий екран, досить яскравий, яскравість наполовину. І от повністю тут не треба навіть. В приміщенні цього хватає з головою. Як на дворі буде, не знаю. Так. Так, що ще? Настройки різні. От тут нічний режим, язик, як кажу, мову переключати, української нема. От виключити неісправність. Трошки є помилки, але це є дурниця. Так. Так. Циферблати є ось такий. Ось такий. Ось такий. Ну, але є в додатку багато цих, багато циферблатів, які ви собі можете вибрати, які ви хочете. Ось такий великий, не маленький годинник. Ось такий, ніби воєнного зразка воєнного. Ось такий. Як на мене, прикольний, досить великий. Кому подобаються великі годинники. Ось такі, от, якщо його дивитися, ось так. Такий. Відрізняється і набагато і вище, і, і набагато більше. Якось так. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, це допомагає розвитку каналу. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!